Чарівного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Я вас хочу запросити до себе на безкоштовний вебінар. Я проведу по своєму курсу рунології 9 березня о 20 годині вечора. Посилання на цей вебінар я викладу у себе в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описанні до цього відео. Викладу десь у четвер, в другій половині дня. Доступ буде вільний, тобто ви просто заходите за посиланням, можете задати мені запитання. Десь півгодини я вам розповім про цей курс, курс рунології, магії, саме магії як науки ми будемо вивчати, науки керування енергіями, творчої науки. І запрошую до себе подивитись, послухайте, кому цікаво, задасте запитання, що ми будемо вивчати, як будемо вивчати і що ви захочете. Всі запитання лише виключно українською мовою. Російська мова проклята. Запрошую до себе на четвер, 9 березня, 20 година. Слава Україні і смерть ворогам!